Компанія «Континенталь» пропонує широкий вибір покриття для підлоги. Це паркет і паркетна дошка, ламіновані і коркові підлоги. Сотні-сотні років дерево наповнює помешкання теплом, а інтер'єр – душею. В сучасних паркетних полотнах використовується до 70 порід дерев, кожна з яких має власний неповторний характер. Фірма «Континенталь» запропонує вам паркетну дошку і паркет з тропічних порід деревини. Це рідкісний і елегантний матеріал для дерев'яної підлоги. Підлогове покриття з кори коркового дуба має унікальні тепло- та звукоізоляційні властивості. Воно абсолютно не шкідливе для алергетиків та астматиків. Його можна стелити в спальнях та дитячих кімнатах. Бажаєте паркет за один день? Це реально. Трьохшарова паркетна дошка із замковим з'єднанням завдяки своїй конструкції гарантує швидкий, міцний і чистий монтаж без застосування клею. Компанія «Континенталь» надає повний комплекс послуг з монтажу паркетної підлоги будь-якої складності із застосуванням сучасного обладнання. Із цього природнього матеріалу майстри фірми «Континенталь» створять справжні шедеври і нададуть вашій оселі індивідуальності та неповторності. «Континенталь». З нами зручно.